Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це більше ніж 50 тисяч пікапів для фронту. Наші податки, наш захист. Херсонщині троє загиблих і двоє людей поранені. Зрозуміло, через кого через росіян, які обстріляли напередодні. Про це повідомляють місцеві владники. Минулої доби під ворожим вогнем та авіаударами опинилися 17 населених пунктів і сам Херсон. Через російську атаку пошкоджено багатоповерхівки і приватні будинки, так само освітній заклад, пенітенціарна установа і магазин? Олександр Толоконніков, речник Херсонської обласної військової адміністрації з нами на прямому зв'язку. Наші вітання. Добрий день. почнімо з оперативної інформації. На жаль, на Херсонщині у вас, але так само і на Миколаївщині, як і в Донецькій, Харківській, Полтавській і Сумській областях. Наразі лунає сигнал повітряної тривоги. Яка у вас оперативна ситуація? Чи чи все, ну принаймні, попри тривогу, але візуально спокійно наразі ну, сьогодні зранку, більш-менш спокійно. Ми готуємось до того, що росіяни знову щось планують утворити якийсь терор черговий. Хоча у нас сьогодні був також напад, черговий напад російських дронів на одну з лікарень, яка знаходиться в прибережній зоні, росіяни скинули на вибухівку, скинули на непрацюючу автівку швидкої, яка Знаходилась біля будівлі, але на цей заклад постійно проводяться атаки російські. Це не тільки брони, а і різного типу артилерія і мінами закидували. Але при цьому цей заклад слава Богу працює. Не буду називати як його назву, але без нього дійсно дуже важко людям було б на Херсонщині, якби він закрився або релокувався. Також хочу зазначити за вчорашній день двоє людей, які двоє чоловіків, які загинули, це один в Бориславі, один в Станіславі, загинули саме внаслідок сліду вибухівки з дрону. Один чоловік знаходився в автівці, один на дворі знаходився. На жаль, обидва загинули. І ще один чоловік після артобстрілу Херсону, також загинув біля будівлі коли вийшов вже біля свого будинку світла світла пам'ять та співчуття рідним всім трьом цим чоловікам які стали жертвами чергово російського чергової російської атаки та терору ще двоє людей чоловік і жінка жінка з білозерки чоловік з херсону отримали поранення їх було доправлено до лікарні та надано доку Олександра, з огляду на те, що полювання дронами на швидкі допомоги це не новація, воно триває певний час, і ви кажете, що от конкретний медичний заклад є таким прицільним пунктом, куди постійно хочуть вгатити росіяни. Це означає, що медицина Херсонщини зараз знаходиться під ударом. Чи правильно розуміти, що вся галузь зараз їм не дає спокійно жити, спати? І це є розуміння того, що військовим шляхом вони повпливати не можуть. Давайте знищимо медицину. Що робите для того, щоб обезпечити і лікарні, і лікарів, і пацієнтів, і обладнання? Це ж теж дорого і воно необхідно для того, щоб надавати людям послуги. бо без УЗД чи рентгена ну доволі складно не ні. так. Ну перш за все, ми продовжуємо будувати підземні укриття і майже підземні лікарні в наших місцевих і районних лікарнях. Деякі вже майже закінчені. Деякі там будуть закінчені до весни, але це дійсно переведе на новий рівень обслуговування медичного, коли лікарі можуть не переживати, що там вікно або в стіну влетить снаряд і пошкодить, або, не дай Бог, когось вб'є. Але при цьому продовжують працювати майже всі лікарні Херсону, також в прибійній зоні Переславська районна лікарня, звичайно, не працює, тому що дуже багато кабів прилетіло, вона релакована, але також на території Херсонської області. Що стосується атак постійних на карети швидкої, то так, от тільки за цей період, мабуть, після звільнення більше 20 карет швидкої пошкоджено різного типу, і тому, звичайно, нам Потрібна ця допомога в ці ну автівки, але нам і уряд допомагав, і наші благодійники постійно просилають, насилають нам автівки. Але автівки все таке. Тут у нас люди гинуть, лікарі. Ось буквально три тижні тому загинув 64-річний чоловік, лікар, який виїхав разом з бригадою на допомогу в Антонівку. І на нього Вночі було скинуто вибухівку з російського дрону. Ще одна дівчина 20 років зараз досі в лікарні в важкому стані. Тримала осколкові поранення. Фельдшер та водій там також отримали поранення на більш легкі, це не поодинокий випадок. На жаль, ми як можемо забезпечуємо засобами захисту лікарів, але на жаль, від мавіків важко захиститися. Тим паче, там той же самий РЕБ, якийсь мобільний він. На нього не впливає, тому це дуже дуже небезпечна робота. Елементарні блага і доступ до них в області в самому Херсоні. Мені йдеться про струм і тепло. Та що з ними ну розуміємо, що є чинники, на які ви не можете вплинути, це обстріли і і те, потім які маєте наслідки. Але в цілому той рівень підготовки, який ви маєте, що він дозволяє з тим зробити. Ну вже почали подавати тепломи е, працюють е, ці об'єкти енергетичної інфраструктури, е, але при цьому росіяни продовжують їх обстрілювати. Ми сподіваємося, що все ж таки зиму ми переживемо і все буде добре зі світлом і з теплом. Люди, які тут залишилися, але, звичайно, краще б людям поїхати і вакуюватися, або переїхати, хоча б тимчасово на зиму. Є в нас модульні містечка, де можна. Отримувати постійно і тепло, і струм, а там будуть альтернативні елементи живлення, які будуть забезпечувати ці модульні містечка. Тому треба просто звернутися до нас, якщо ви все ж таки зголосилися, то ви звернутися до нас на гарячу лінію і переїхати. З нашого боку, ми будемо продовжувати роботу роботу по забезпеченню функціонування. Тепломережі наскільки це можливо, і наскільки нам це буде вдаватися, бо про те, що постійні обстріли. Але минула зима показала, що ми справилися в принципі задовільно. Будемо надіятися, що цю зиму також переживемо добре. Що стосується прибережної зон, то там працюють і спіль... ми надавали паливні матеріали і більшості міжнародні організації, які Управляли в населені пункти дрова, пілети та грошову допомогу людям, які там проживають, до того щоб вони могли закупити дрова або Олександре. Як відбувається сполучення транспортне між населеними пунктами з огляду на безпекову ситуацію передовсім? Ну і з розумінням того, що інвестиції зараз в відновлення дорожнього полотна вони навіть якщо і є, то переважно для військових. Наскільки я би розумію, так мало би бути для за логікою речей. У нас так, прибрежна зона, вона майже без сполучення. Якщо казати там Береславський район прибережний, то там дуже важка ситуація. Ми не можемо туди пускати автобуси, маршрутні таксі, тому що це майже дорога смерті. Туди, як тільки виїжджає автівка на Береславське шосе, одразу туди прилітають або дрон, або починають обстрілювати. Тому ті люди, які залишаються на прибережній зоні проживати, вони можуть скористатися евакуацією, приїдуть волонтери або поліція евакуює, але їздити, там, виїжджати і заїжджати, це небезпечно для всіх, в тому числі для волонтерів, які ризикують своїм життям і поліцейські. А тому кількість... там про яку кількість людей йдеться приблизно бодай, так кого варто було би евакуювати, ну але з якихось причин вони е, такого рішення ще досі не прийняли? Ну важко сказати, тому що е, важко порахувати людей, але приблизно 10% в прибережних зонах проживають саме ті, які постійно обстрілювані. Я думаю, що йдеться. Приблизно за по 10 тисяч населення, якщо казати про той же саме Береслав, де проживало до повномасштабного вторгнення більше 12 тисяч, зараз проживає тільки тисяча, тобто, ну і приблизно можна порахувати, що в цих населених пунктах, де немає світла, газу, проживає приблизно там до 10 тисяч, 10% від того населення, яке проживало до. Аргументація можливо почули щось нове, окрім того, що це наш дім і не хочеться звідси виїжджати за умови. Як ви розповідаєте, що немає сполучення, що немає можливості там дістатися комфортно або умовно комфортно до медичного забезпечення, до будь-яких інших послуг, люди залишаються. Що за аргументи чуєте? Ну, по перше, це літні люди, які кажуть, що це має мій, мій дім. Попри все, я буду залишатися. Якщо така доля, я тут і вмру. Нехай так прилетить снаряд, так прилетить снаряд. Я нікуди не хочу їхати, я хочу вмерти у своїй хаті. Це в більшості літні люди. Є більш молоді люди, які ну, вигадують різні там у різний спосіб залишитися. Але думаю, що в більшості це вони переживають знов таки за своє майно і переживають за і за невідомості, куди їхати і як там виживати. Тобто, в них тут о, небезпечно. Але відносно все зрозуміло, де взяти. Ну тобто привозять воду, привозять харчі. Можна є жити, не треба платити там за якісь там оренду. І також вони вибирають небезпечне життя замість більш безпечного. При цьому що навіть в безкоштовні модульні містечка не хочуть переїжджати, поки там, не дай Бог, не зруйнує снаряд їх житло. Отака ситуація, важко зрозуміти, але я думаю, що треба всіх розуміти, тому що люди також мабуть мають право на вибір. Але якщо там діти, то дійсно це дуже дуже важко зрозуміти. Ситуація складна, звичайно, якщо говорити про вибір, то ніхто нас не питав, чи хочемо ми цієї війни і не ми її починали. Але поза як вона вже сталася, ну то обрати місце перебування принаймні ми можемо. Я думаю, цим варто резюмувати. Ми вам вдячні за те, що знайшли час, за те, що традиційно виходити на зв'язок. Олександр Толоконіков. Нагадаю, речник Херсонської обласної адміністрації щойно з нами наживо.